В тебе, я пам'ятаю, колись був коктейль Something Tasty.
Да, і є.
І є досі.
Да, це,
Може, з- скільки, скільки коктейлів було приготовано?
це перший запатентований коктейль в Україні, в світі, в світі, в С Н Г нашому.
Ніфіга се.
Це я був перший, хто запатентував коктейль.
Ніфіга се.
Something
Нічого собі.
Понятно.
Tasty, да. І його готують зараз сімдесят два бари. Я вже збився, вже там, мабуть, за сто пішло.
А слухай, запатентований, запатентований.
В Україні.
А, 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 а як, ну, типу, я от захочу готувати Something Tasty, то мені треба тобі написати і.
Ім'я. Так. Так.
Ага, я зрозумів.
І заплатити.
Це ось цей коктейль, з яким я представляв Україну в Берліні.
Угу.
Так, і оце той момент, коли все геніальне найпростіше. Ось це цей коктейль, це є я. В Україні як?
Коктейль.
Діма, я хочу поставити твій коктейль. Що мені потрібно? Для мене дуже важливо це якісні інгредієнти, да? Тому що один із інгредієнтів – це ананасовий фреш. І мені дуже важливо, щоб це був фреш. Да? Якщо це лаймовий фреш, це має бути фреш.
Угу.
Ось якісний ром, тому що там основа ром. Я не беру ніяких дивідендів, нічого, типу.
Чого?
Угу.
А чому? Якщо бармен зробить хоча б один коктейль за життя, хоча б один, да, про якого його згадають через двадцять, сорок, сто років, чи внук буде його пишатися, що в цьому закладі був створений цей коктейль сучасної класу, це вже класно. І тому це Something Tasty, це моя історія. Це моя історія, і я вам так скажу, да, от в тому плані, що коли заходить гість, як вона створювалась, да, ти просто, можна мені щось смачненьке? Да? Хвилинка, все, і він отримав в руки.
От воно вже.
Тут головна задача зробити його максимально унісекс, да?
Угу.
Щоб він готувався з будь-якої точці земного шару, і це був просто от виграний конкурс.